Тетяна Шутова – переселенка з Покровська, що на Донеччині, проживає з жовтня минулоріч у будівлі колишньої поліклініки у місті Чоп по вулиці Миру, 3. Скаржиться на захмарні платіжки за комуналку.
Я взяла навіть квитанцію, дивіться. Ось тут у нас написано: з електричної енергії 4,32 за 1 кВт, згідно лічильника. Сама більша заборгованість усіх, хто тут живе, це за електроенергію. Тому що нам нараховують по повній вартості, по 4,32. Хоча є закон, який з 1 жовтня обов'язав усіх, хто проживає у таких квартирах або якихось там помешканнях, як у нас, то вони мають платити по 2,64.
Жінка обурена, за січень їй нарахували за спожиту електроенергію понад 2,5 тисячі гривень.
Один лічильник на весь гуртожиток. Вони беруть і розкидають цю ціну, цю суму, яка набіжить, на кожного жильця, що тут проживає. Нарахували 2,559. Ділимо на 4,32. Це виходить 593 кіловата. А якщо вище, чим 2000 кіловат, то тоді повну вартість беруть. А в нас тільки 593 кіловата на людину, але нараховують нам повну вартість. Я дзвонила в обленерго, вони сказали, що так, нараховують повну вартість, тому що представник чистого ЧОПу, як це все організовувалося, не вказав, що ми будемо тут готувати на електроплитках і що ми будемо отоплюватися кожен хто чим може.
Будівля не газифікована, все тут на електриці, показують мешканці. Ось це кухня, до прикладу.
Электропечка, все у нас. Электрочайники, ну, чайник у нас в комнате, потому что я туда-сюда ходить не это. Можно я присяду? Що на холодильнике? В цьому місяці прийшло по 2500 на чоловіка. Дитина 7 років. І я проживаємо. І ось такі тарифи. Уже вона заборгованість 9 тисяч.
Ми готуємо на електроприборах, газу немає в нас. Чайник, електроплита. Готуємо, ну, раз там 2 дня жидке варимо, щоб багато ми пользувалися. А насчитують нам, слава Богу, на одного чоловіка по 600 кіловат. Ну, то есть ми не можемо скільки використовувати електроенергії. Тут щось чи що з лічильником, чи ми не можемо добитися правди, і нам тяжко. Мені треба платити 14 тисяч в місяць за електроенергію. Я не можу скільки спожити електроенергії за місяць на 14 тисяч.
Це скільки осіб?
5.
А це одна з кімнат, де проживає понад 2 роки родина Мамарєвих з 5 осіб. Подружжя з трьома дітьми переїхало з міста Добропілля.
Не знаємо, до кого звертатися, у нас дуже завишені комунальні послуги. Комунальні послуги йдуть на електроопалення. Електроопалення ми пользуємося одним Калорифером ми пользуємося, тому що другий ми не можемо включати, він нам навредить телевізору. У нас є унизу електроплитка, одна ми готуємо у кімнаті, є електрочайник і мікрохвильовка з холодильником. На нашу сім'ю приходить 12 791 гривня за світло. Тут сплять дітки 5-6 років, тут ми з чоловіком і донька. Нас 5 чоловік. Дітки посіщають, зараз їх нема вдома, вони знаходяться у дитячому садочку, у школах. На них не повинно нараховуватися 594 кВт на місяць, так як ми живемо у одній кімнаті. Також пользуємося однією лампою, одним холодильником. Це таке неможливо бути. Ми вас просимо, ми вас благаємо про допомогу, допоможіть нам, будь ласка. Нас
І таких людей тут проживає понад півсотні. Усі отримують однакові платіжки. Борги ростуть, люди почали бити на сполох.
За роз'ясненням ми з дружиною зверталися, нам роз'яснень не надавали. Директор комунального підприємства, він дуже спілкується агресивно. Тобто він нецензурну лексику вживає, він кричить, повишає тон, йому немає різниці, хто перед ним стоїть. Нічого і толком я не добився цього. Ні в комунальному підприємстві, ні в Чопській міській раді. Взагалі ніхто не може дати роз'яснення, чому приходять такі тарифи. Чомусь вони лічильники, ті, які показання знімають, вони множають їх на 30, потім розкидують на кількість осіб, на кількість осіб, проживаючих в кімнаті.
Нас не чують, ні чистий ЧОП, нам не дають, не надають, ні розрахунки нам не надають. Кажуть, що це один загальний лічильник. Я це дуже розумію. Я розумію, що в мене велика родина, що це нараховується на дітей. Але якось це не дуже правильно. Ну, не дуже. Ми зверталися. Національна комісія, що здійснює державне регулювання сфери енергетики та комунальних послуг. Мені прийшло письмо, я зібрала документи, відправила. Ось моя заява, чекаю зараз я на відповідь. В ЦНАПі мені сказали, що ніякі субсидії мені не полагається, тому що в мене є заборгованість. Я їм пояснила, що заборгованість я погасити не можу, тому що це 32 тисячі, в мене їх немає, я їх не отримую. Мені сказали, знайдіть собі роботу.
Відкритим залишається питання лічильника, що знаходиться ось за цими дверима.
Ось тут знаходиться лічильник. Ось ця кімната, в котрій люди приходять, знімають показання, показники, але зараз ця кімната зачинена. Ми її відкрити не можемо, ключі до неї ми не маємо. Ми скільки просили, коли будуть приходити, щоб ми також присутствували при зйомі показників, але нас також не підпускають. Люди стільки не споживають. Ми не можемо наматувати 32 або 40 тисяч кіловат світла. Є таке припущення, що тут є провода з цього здання йдуть на п'ятиповерхівки. Ми не знаємо, нам не кажуть, що це за провода, чому вони йдуть від цього здання. Нам кажуть, що це не ваше діло. І все.
Ми теж не розуміємо, що це за лічильник такий. Коли вони знімають показники, вони ці показники помножують на 30.
Ми питалися добитися, що це за лічильник, щоб нам пояснили. Ми не можемо, нам ніхто не пояснює, що це за лічильник такий, чому помножується на 30. То лі це трансформаторний якийсь лічильник, і до нього може десь щось під'єднано ще до цього трансформаторного лічильника. І теж нам круте туди, а помножують на 30. А добитися, що це таке і чому на 30 ми не можемо. Нам ніхто не пояснює цього.
Питань наразі у мешканців більше, ніж відповідей. Разом з ініціативною групою вирушаємо по інстанціям, будемо розбиратися. Перша локація – КП «Чистий Чоп», адже будівля, де мешкають ВПО, відноситься саме до цього підприємства.
Ця будівля передана була нам на баланс у 2022 році. От тут є витяг з рішення, я вам можу показати це. Можете прочитати навіть, що це таке. Для тимчасово переміщених осіб. Це спеціально було виділене приміщення. Це було на Мира 3 передано нам, потім Приозерна 3 і Квітова 3. Но тільки в нас проблема по цій поліклініці. Це колишня поліклініка була.
Перше, що з'ясували, що це не гуртожиток, а за людиною закріплене ліжко-місце у так званому соціальному житлі для ВПО, що перебуває на балансі КП «Чистий Чоп».
Він не має статусу ні гуртожитка, нічого. І я зверталася в обласне управління, питала, чи ми підпадаємо під програму, щоб нам відшкодовували. Нам сказали, що поки що ми не підпадаємо, так як ми є балансоутримувачі цієї будівлі, як ми управлінська компанія. І ми не можемо, ми не підпадаємо під те, щоб нам відшкодовувала держава кошти за тих людей, хоча б частково.
Другий факт. 55 осіб наразі офіційно проживають у будівлі на основі ордеру на вселення в житлове приміщення з фондів житла, призначеного для тимчасового проживання ВПО, і можуть претендувати на пільги і субсидії. Але
Троє чи четверо людей подали документи на субсидію. Тобто вони мають право повне на субсидію і на пільги. Чому вони цим правом не користуються, я, вибачайте, не знаю.
щодо платіжок за комуналку, далі пряма мова.
Нарахування ми проводимо безпосередньо по лічильникам. Там є три організації, які ми перераховуємо. Це АВЕ, це вивезення сміття, з якими заключений договір, там в них контейнер. Ну там, виходить, за вивез сміття в них, ну, грубо говоря, від кількості людей. Бо один місяць може жити 50 людей, наступного хтось заселився 55-56 людей. І від цієї кількості ми це все ділимо на кількість людей, які проживають на момент нарахування. Це потім по лічильнику йде в нас вода і водовідведення. Це у нас займається цим водоканал ЧОП.
І про наболіле – оплата за спожиту електрику.
З РЕМом у нас заключений договір як для населення по 4,32. Ви можете зайти навіть на Прозоро, знайти цей договір і побачити, що яка сума закладена в нас безпосередньо в бюджет приблизно, і їм рахується по тарифу 4,32. Я розумію, що вони пишуть вам і всім кажуть, що вони мають підпадати під тариф 2,61. Ну, по-моєму, 2,61, я точно не скажу, яка ціна там зараз має бути. Вони не підпадають під цей тариф, тому що в них йде використання загального лічильника. І в загальному лічильнику він йде якби вище, ну я так розумію, вище 50, там їхні, ну туди я не дуже лізла. І через це ми їм нараховуємо по 4,32.
З тарифом теж розібралися, з механізмом також. Загальний обсяг споживання електрики та інших послуг по лічильнику ділять на кількість проживаючих осіб. Ідемо далі.
Чому несправедливо? Ну чекайте, дивіться. Незалежно, ви дитину миєте. Ну, миємо, правда? Всі миють дітей. Ну, діток миють. Діток за дитиною тарілку так само миють, як і за собою. Ну. І туалет дитина пішла, вона змила так само туалет, як і ви за собою змиваєте. Руки помити, так само дитині миють ручки, як і собі миють. Так само є памперси. Ще більше за дитиною мусора, ніж до року, поки вона сама вже самостійно.
Кажуть, що там вони множать ще щось на 30. Показник лічильника. Що це за 30?
Дивіться, це лічильник загального користування, він має коефіцієнт 30. Це лічильник, який стоїть, ну це обраховує його фактично, показник це обраховує РЕМ за таким коефіцієнтом.
Який вихід чи компроміс можливий у цій ситуації?
Може, якщо б вони була кожна кімната обладнана індивідуальним лічильником, можливо, це би було інакше. Але на даний момент у нас є загальний лічильник, це як лічильник загального користування.
А є можливість покласти дійсно, можливо, це би був вихід з ситуації?
І чому? В нас такої можливості безпосередньо немає. Ми лише є балансоутримувачем самого її будівлі. Будівлю передала нам на баланс міська рада. І це, видно, ніде не було передбачено, що ці індивідуальні лічильники. Все. Вони б'ють на те, щоб ми їм поставили індивідуальні лічильники. Я це знаю.
А хто їх має покласти тоді?
Никто.
Ніхто їх не може, ми не можемо їх поставити. В нас немає ні коштів. Ми не беремо з них ні за утримання будинку, ні за що. Але ми прибираємо там територію. І ще якісь мілкі ремонти, ми це все проводимо за власний кошт.
Канализацию очищаем, то, что они постоянно забивают.
За власний кошт, розумієте?
Электричество ремонтируем, если потрібно.
Ну, якщо б ми закладали якісь кошти Ну, як за утримання будівлі, тоді би ви, може, розглядали би і закладали би, що ми, да, дійсно маємо зробити мережу їм так, щоб індивідуально в кожного був лічильник. Але цього ми не робимо, немає в нас цього, розумієте? Ми в них не беремо жодної копійки за утримання.
Ми не можемо обслужити, у нас коштів не вистачає на цей. Це може рішати тільки міськрада. Якщо міськрада щось рішить, в цьому, ну, тоді може щось бути. Нам як передали, як вона сказала, у нас кошти, к сожалению, на це нет. Ми і так робимо для них більше, чим ми обязаны. Мы постоянно за них робимо каналізацію, делаем електро, то, що ми не должны. Ми працюємо, а вони нам за це не платять. Я можу вам показати, які суми, сумасшедшие суммы они должны. Каждая семья чуть ли не 30-40 тысяч гривен уже нам должны. Ви розумієте, це що? А они только жалуются.
Аби закрити питання на місцевому рівні, звернулися до міського голови. Каже, вперше чує про проблему, ніхто не звертався. Далі пряма мова.
Дивіться, ми не можемо зрозуміти, як я можу з дітьми накрутити на 14 тисяч. 32 тисячі кіловат за місяць. Та підприємство скільки, от ми не можемо зрозуміти.
Ну, я теж не можу це поняти. Що для цього треба зробити?
Скажіть нам, будь ласка, якщо ми от ці долги, да, у мене 32
Ми хочемо.
Борги, так?
тисячі борги в мене, якщо ми їх, ну, будемо гасити протягом року, так, тому що ми не можемо, ми можемо з цими боргами зараз поставити лічильники і зробити реструктуризацію.
Ну, в принципі, нічого не заперечую, щоб це зробити. Я це не бачу.
Тобто у нас будуть ці долги, борги, вибачте.
Але, ви розумієте, треба, по-перше, написати заяву раз. По-друге, треба якийсь діалог мати з СРМом, тому що ви самі розумієте, міська рада відношення до постачання електроенергії не має. Телебачення не буду рекламувати, хто приїхало до мене, спокійно зайшло, з'ясувало.
Угу.
Випадково я вас зустрів. Це не можна було написати заяву на
Ми до вас приходили. Ми до вас приходили в тому місяці, ми до вас підіймалися, ви сказали, що ви зайняті, це питання не до вас.
Коли ви приходили? І що? Ну, зайнятий через день, через два не можна було підійти, написати заяву.
Ми підійшли вас, ми не знаємо зразок цієї заяви, як її правильно написати, на кого писати, на вас?
Та нема зразка, тут довільній формі все пишеться. Ну, звісно. Ну, бачите, ці питання елементарно було
Тобто на вас писати. Можна було.
вирішено. Ну і все, треба робити.
Ми хочемо.
Щодо боргів, пільгових тарифів та вирішення питання встановлення лічильників на кожному поверсі чи у кімнаті, сформували запити до Закарпаття Енергозбуту та Обленерго, аби фахівці роз'яснили механізм та алгоритм дій. Чекаємо на відповідь.